Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. З цікавих активностей на ринку у нас зараз одні токенсейли. Ну і тому сьогодні про один з цих токенсейлів ми поговоримо. Розповідати вам буду про token sale Almanak, який проводиться на платформі Legion. Розповім вам про проект, про умови токенсейлу, покажу, як зареєструватися на Legion, покажу, як занести кошти, якщо ви маєте бажання. А також обов'язково додивляйтеся ролик до кінця, тому що окрім токенсейлу у нас ще є стейкінг, у якому ми можемо закидати свої кошти і зверху, по суті, без ризиків отримувати токени проекту. Тому що якщо ми будемо купляти їх у сейлі, то є можливість отримати невеличкий мінус, завжди цей ризик присутній. А якщо ми закинемо їх у стейкінг, то, звичайно, це може бути хорошою альтернативою для людей, які не хочуть ризикувати. Тому обов'язково додивляйтесь ролик до кінця, можливо, це навіть буде комусь цікавіше. Тому відео, як завжди, буде цікаве, інформативне, сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Так, що таке Almanak? Almanak – це DeFi протокол, який поєднує в собі штучний інтелект та автоматизацію для управління стратегіями Yield Farming. Якщо простими словами, це такий стейкінг з мозгами, тому що там є штучний інтелект, є ей ай-агенти, яким ми, по суті, доручаємо свої кошти, а вони розподіляють вже з цих пулів кошти по протоколах, у яких вигідніше фармити пасивний заробіток. Тобто штучний інтелект аналізує пули і розподіляє наші кошти по них там, де вигідніше і краще здобувається дохідність. І як я вже згадував, у нас є token sale, який проводиться на Легіоні. Стартував він двадцять першого серпня і буде тривати до двадцять шостого серпня. Тобто у вас ще є два дні, щоб прийняти рішення, чи інвестувати туди. І одразу скажу, щоб взяти участь у цьому токенсейлі, вам потрібно зареєструватися на платформі Legion, пройти там верифікацію. Зараз я покажу детально, як це все зробити. Після того ми перейдемо вже більш до інвестицій проекту, розберемо його, порівняємо його з конкурентами чи навпаки з прибічниками, прикинемо, де нам буде вигідніше отримувати токени, чи в стейкінгу, чи купляти у самому сейлі, тому все буде далі у відеоролику. Переходимо до реєстрації у Легіоні. Щоб ви не потрапляли на фішингові сайти, я, як завжди, усі посилання залишаю вам в описі під відео. Переходьте та реєструйтеся. Після того, як ви перейшли за посиланням, до речі, бачите, я зробив окремий аккаунт, я поставив його на проксі, на антидетект. Проксі я завжди купляю в ProxySeller, а антидетект браузер завжди використовую ей ді ес Power. Тобто це зручно, якщо вам буде потрібно зробити декілька аккаунтів, але насправді тут у цьому сенсу немає, тому що ви можете запросити алокацію п'ять-десять тисяч доларів з одного аккаунту. Не факт, що вам її дадуть, ми ще про це поговоримо, але якщо буде потрібно, то можете використовувати. Я от зробив окремий мультиаккаунт під відео, щоб показати вам, як це все відбувається. Тобто ви перейшли за посиланням, отримуєте таке вікно і вводите сюди свою електронну пошту і тиснете Continue. Після того вам на електронну пошту приходить лист з кодом, який потрібно сюди ввести. Вводите сюди цей код, і воно само вас пропускає далі.
Насправді тут аккаунт вже зареєстрований, тому що я перед тим пробував. І хочу сказати, що після того, як ви підтвердите електронну пошту, вам одразу запропонує приєднати Twitter. Це обов'язково, вам потрібно мати хороший Twitter. Я приєднав сюди просто якийсь лівий купив, а вам потрібно це робити на якийсь хороший прокачаний Twitter, по тій причині, що тут є ще така штука, як score самого легіону, від якого теж буде залежати, яку вам дадуть алокацію і чи, і чи дадуть вам стільки, скільки ви просите. Тому це важливо, вам обов'язково приєднати сюди хороший Twitter. Після того ви там натискаєте, обираєте звичайні пункти, вас там будуть питати, чим ви займаєтесь, там можна вибрати там адвокат, немає різниці, будь-яку професію, перекладачем скористайтеся і виберете собі, і підтвердите, що ви не являєтесь резидентом США. Після цього обов'язково тут потрібно пройти верифікацію. Я вже її тут пройшов на цьому аккаунті, буквально робив це десять хвилин тому, зареєстрував на друга і пройшов він верифікацію буквально за двадцять секунд. Перше, це спочатку селфі і там грузити документ, а після цього вам потрібно виписку з банку. Зазвичай це зручно робити з монобанку, брати виписку англійською мовою, ви заходите на карту, виписка по карті, англійська мова за останній місяць, вигружаєте, грузите туди файл і швиденько верифікація проходиться. Ось і весь, по суті, процес верифікації. Але, як я сказав, вам потрібно перейти сюди у score. Бачите, він в мене тут не... О, він в мене тут навіть двісті тридцять п'ять, а це означає, що я непогано якийсь підключив, навіть Twitter купив. Але загалом ви в цьому аккаунті маєте постаратися максимально, якщо у вас є GitHub підключити, гаманці попідключати, зайти в налаштування, підключити Twitter, як я вже сказав, Discord, соцмережі, тобто, щоб у вас оцей score був чим побільше. Тому що на основі він у мене чотириста плюс. Тобто у всіх він середній від двохсот до чотирьохсот, але якщо ви маєте якісь класні аккаунти, постарайтеся підключити щось хороше, щоб у вас він був більш прокачаніший. Перейдете ще ось цей розділ Purchaser Profile, тут заповните, наприклад, ось ці речі, ви просто зверху користуєтесь перекладачем, читаєте і відповідаєте там на прості елементарні запитання. І, як я сказав, старайтеся підключати соцмережі різні. Верифікація ось тут, вона є вже в мене пройдена. Спеціально її пройшов, щоб показати вам, як заносити в sale, бо з основного аккаунту я вже заніс. Скільки заніс, покажу пізніше. Ну, насправді нічого складного немає, також можете ось тут заповнити такі простенькі форми, які вони пропонують. Загалом позаповнюйте профіль максимально. Тепер переходимо більше до розгляду самого проекту. Я вже, до речі, робив про нього пост, ось в мене є в телеграм-каналі, можете теж собі почитати, але це все сьогодні ще буде у відео навіть більш детально. Сам token sale ви можете знайти у вкладці Sales. Давайте спочатку перейдемо до їхніх інвестицій, будемо йти по порядку. Так, дивимось на проект, відкриваємо CryptoRank, дивимося, що у нас тут показує Almanak. Бачимо, що вони збирали кошти в двадцять четвертому році від Delphi Labs і Near Foundation, але не пише скільки.
І цікаво те, що вже був у них один sale на Legion. Також, бачите, вони зібрали п'ятсот тисяч доларів по ціні нуль кома нуль сорок три. Важливо те, що нам зараз продають вже по нуль кома нуль дев'ять. І це означає, що ми будемо купляти в два рази дорожче. І це не зовсім мені подобається, тому що, ну, звичайно, ми будемо купляти дорожче, це нікому не сподобається. Також в них були інвестиції, і тут є хороший фонд, тут є HashKey Capital, це tier один, якщо розглянути, тут непогані досить фонди, тому що тут є Near Foundation, тут є Sparkle Ventures, тут є Delphi Labs, HashKey Capital. Тобто фонди є досить хороші, і також хочу сказати, що, бачите, ці інвестиції були зовсім недавно, п'ятнадцятого серпня, а у нас сьогодні двадцять четверте, тобто вони були буквально трошки більше тижня тому. Але також буквально чотири дні тому ще сам Legion зарейзив п'ять мільйонів доларів інвестицій і теж від хороших фондів. Хто в нас тут є? Тут у нас є OneEc, у нас є Coinbase Ventures, знову ж таки Kraken, Crypto точка com, тобто інвестиції непогані, і одразу таке питання напрошується, ну а кому ще їм ті гроші роздавати, як не людям, які, в принципі, беруть участь у їхніх токенсейлах, правильно, щоб більше приваблювати користувачів на свої платформи. Бо, очевидно, якщо сейли будуть якісь погані і мінусові, ніхто туди не піде і нічого нести їм не буде. Тому все-таки є ймовірність того, що тут можна буде заробити, хоча і небагато. Але до цього ми ще дійдемо, коли будемо більше розбиратися в цифрах. Збирають вони на цьому токенсейлі два з половиною мільйони доларів. Тут вже пише, в принципі, що вони проінвестовані з двадцять першого по двадцять друге, ну, бо тому що двадцять першого числа вони відкрилися, до двадцять шостого триває, але два з половиною мільйони вони вже зібрали давно, і тобто в нас далі йде перепідписка. Якщо ось тут глянути, бачите, що вони збирали два з половиною мільйони, а зібрали вже п'ять і дев'ять. Тобто перед, передпідписка вона вже більше, ніж два з половиною ікса. І це виходить в першу чергу те, що ми не отримуємо швидше за все алокацію, ту, яку будемо просити. Тобто, якщо ви там запросите тисячу доларів, ймовірно, вам на всі ці кошти не дадуть. Але трохи Legion нас заплутав, тому що є ще їхній score, і, можливо, може бути таке, що навпаки вам можуть дати всю алокацію, яку ви просите. І це максимально збиває, тому що якщо би рахувати просто перепідписку, ми просто би могли зрозуміти, якщо там перепідписка десять ікс, то очевидно, що ви, якщо просите тисячу, отримаєте там сто доларів. А тепер тут, тут ми через два дні вже до кінця будемо бачити, яка буде перепідписка, там, можливо, три ікса буде перепідписка, можливо, дійде до чотирьох, але також є score, тому ми, в принципі, не будемо знати, скільки ми отримаємо алокацію. Якщо ви можете, якщо ви запросите тисячу доларів, ви можете отримати і на всі тисячу, а можете і отримати на сто п'ятдесят, двісті, триста доларів. Тобто ми тут скільки отримаємо, не знаємо, тому одразу орієнтуйтесь на те, що потрібно інвестувати таку суму, якою ви можете ризикнути, у разі чогось, якщо вийде проект, наприклад, невдало, щоб ви не боялися втратити ці кошти. Також токенсейлу цікаво те, що нам продають по еф де ве дев'яносто мільйонів. Value Diluted Value – це якби всі токени були у ринку, весь мільярд був у ринку, він би оцінювався в дев'яносто мільйонів. Так вони себе оцінили.
Але по факту є Initial Market Cap, реальні цифри, які токени будуть в ринку, ми ще про це сьогодні поговоримо. І суть в тому, що нам говорять, що unlock період сто процентів на T G E, септембр, октябрь. Це означає, що в вересні, тире в жовтні, я би ближче схилявся до середини жовтня, кінця жовтня, можливо, буде швидше, це буде краще, ми отримуємо всі сто процентів токенів, які викупимо, які вдасться викупити, на які нам дадуть алокацію, ми отримуємо всі одразу. Це, в принципі, є добре, тому що не будуть нас маринувати розлоками і так далі. Друге, якби тут були якісь розлоки, то я думаю, люди би не сильно заносили. До речі, цей token sale, який був, як я показував, по дешевших цінах минулого року, там мінус з блокуваннями. Там тридцять чи двадцять процентів на T G E, потім лінійний розлок на двадцять чотири місяці, дванадцять місяців, там токен люди зразу не отримують. Депозити робити можна в мережі Ethereum Mainnet у U S D C. Пізніше, як цей процес відбувається, я вам ще теж покажу. Далі дивимось, ось тут є в нас їхній Twitter score, він є досить непоганий. Це означає, що проект плюс-мінус має хороших фоловерів, які за ними стежать, проекти тут підписані хороші на них, інфлюенсери, Twitter score плюс-мінус окей. Далі переходимо до конкурента, теоретично з яким можна цей проект порівняти, щоб ми приблизно могли зрозуміти, скільки можемо ми тут заробити чи не заробити. Є такий проект Giza, який зараз торгується по нуль кома тридцять чотири, майже десять іксів від свого токенсейлу, тому що він теж продавався по нуль кома нуль сорок п'ять. Еф де ве в нього зараз триста сорок три мільйони, і от ви одразу можете порівняти приблизно, що нам продають по дев'яносто мільйонів, а в проекту, який, яким, з яким його можна порівняти, триста сорок три мільйони. Ну, недавно там було двісті п'ятдесят. Тобто навіть якщо наш проект, який нам продають по дев'яносто мільйонів, вийде там по сто вісімдесят, ми вже маємо ікс два заробітку до наших вкладень, а верніше до алокації, яку нам дадуть. Також важливо те, яка в них є капа, тут market cap сорок шість мільйонів, а, наприклад, щоб нам вийти в нуль, market cap – це є оцінка токенів, які вже є у ринку і скільки вони коштують по цій ціні, яка зараз є. Це є market cap. І веду до того, що нам, щоб, наприклад, по проекту Almanak вийти в ноль, потрібно market cap двадцять два з половиною мільйони. Giza торгується сорок шість. Тобто, якщо ми навіть теоретично там вийдемо двадцять сім тридцять мільйонів, ми все одно якихось двадцять, тридцять, сорок процентів до своїх вкладень могли би отримати. Звичайно, є і хід у іншу сторону, про те, що я сказав. Зараз ми глянемо токеноміку, бо дуже багато токенів буде у ринку. У ринку на момент T G E буде двісті п'ятдесят мільйонів токенів, це двадцять п'ять процентів від загального, загального циркулейту, тридцять чотири з них проценти піде на ком'юніті, і по токеноміці видно, що тиск на стакан буде хороший, тому навіть якщо ми там вийдемо ікс два, згодом ми можемо вкататися. Я так припускаю, що теоретично ми можемо отримати до ста процентів прибутку, тобто ікс два можна зробити на вкладені кошти, але так само в цю сторону ми можемо мінус двадцять, мінус тридцять процентів отримати. Так що ці ризики ви теж маєте брати на себе.
Я ризикую своїми коштами, ви ризикуєте, ви ризикуєте своїми. А якщо не хочете ризикувати, то в кінці відео вам покажу альтернативу. Якщо не хочете так сильно ризикувати, тому що стейкінг — це теж платформа, це де, де, яку теж можуть в разі чогось зламати, ну такі ризики присутні вже завжди. Ну і також, звичайно, можна порівняти інвестиції, тому що в проект Giza інвестували п'ять мільйонів доларів, а в Almanak проінвестували одинадцять з половиною мільйонів доларів. Тобто в Almanak проінвестували більше. Навіть не дивлячись на те, що там зараз A I-агенти, штучний інтелект у крипті іменно в токенах і в проектах не є зараз такий популярний, але все ж таки про-, проект підтримує досить непогані фонди. Наприклад, подивимось T V L проекту. T V L Giza зараз складає приблизно шістнадцять мільйонів доларів. T V L Almanak, це токеноміка, T V L Almanak зараз тридцять три мільйони доларів. T V L – це Total Value Locked, це є загальна кількість коштів, які залочені у їхньому, можна сказати, смарт-контракті, проекті, у їхньому ончейні. І якщо прикинути ще по дохідності, то Giza в нас дає дохідність десять-п'ятнадцять відсотків річних A P R, а Almanak в нас зараз дає п'ятдесят відсотків. Ось це є тут у нас стейкінг, ось тут, де я закинув, до речі, вже десять тисяч доларів. Пізніше покажу вам теж, як сюди закидати, якщо ви захочете. Тут фармляться поінти, які потім будуть конвертовані у токени. А також окремо отримуємо дохідність ще на стейблкоїни. Про це розповім ще детальніше. Давайте ще глянемо їхню токеноміку. Ось є їхній офіційний white paper. І тут видно, що в нас виділено на команду двадцять один відсоток, ком'юніті тридцять чотири відсотки. Тобто, якщо глянути ось тут знизу, видно, що в нас ось тут на лістингу, на старті, на T G E буде двісті п'ятдесят мільйонів токенів. Так як загальна капа у них один мільярд токенів, то це двадцять п'ять відсотків буде у ринку, що я вже згадував. Потім лінійні розлоки. Ось всі, хто отримує токени, ком'юніті тридцять чотири відсотки з цього отримують, команда двадцять один відсоток. І тут є в них п'ятдесят чотири місяці, тут дванадцятимісячний cliff, вестінги всі, але загалом все одно, як бачите, велика частина коштів буде на лістингу у ринку. Це означає, що тиск на стакан може бути. Тому, швидше за все, тут може бути така історія, якщо швиденько віддадуть токени, можливо, в яких півтора ікса або п'ятдесят плюс процентів доходу, швиденько вдасться їх продати. Звичайно, я можу помилятися, це лише моя суб'єктивна думка, вони можуть ділити і два, і три ікси, але я більше схиляюся до тих цілей, які я вказав раніше. Тому вам вже вирішувати, чи ви будете нести в цей token sale. Якщо плануєте нести, то давайте я покажу, як це робити. Але завжди кажу, зважайте на ризики, тому що якщо підете в мінус, відповідальність маєте самі брати за свої інвестиційні рішення на себе. Після того, як ви максимально все попідключали, підняли score аккаунту, все зробили, пройшли верифікацію, у вас є вкладочка Sales, в якій є ось Almanak. Я перейду до свого мультиаккаунту, тому що я тут вже, як бачите, заніс. Ось тут, якщо глянути View Application, то в мене вже тут проінвестовано дві тисячі U S D C я проінвестував. Ще є два дні часу.
Тобто дві тисячі доларів я все-таки проінвестував, але нагадую, що це невеличка частина від мого капіталу, і я можу дозволити собі цим ризикнути. Тобто всі кошти я би сюди точно не заносив. Це не, цей проект не виглядає як no-brain занос, де можна нести просто і очікувати мінімум там три, п'ять, сім іксів. Тим більше є, є ще інші проекти, які потрібно розглянути. У нас там на BuildPad ще є ломбард, потрібно теж, думаю, по ньому ролик зняти. А ми переходимо до мого мультиаккаунту, і ось у нас є Sales, і дивимося, як сюди занести. Тобто тиснемо кнопочку Apply. Після цього, як бачите, тут потрібно просто знизу натиснути Continue. Тут у нас ці всі деталі знову ж таки розписані, потрібний U S D C у мережі E R C двадцять, тобто це мережа ефіру. Тиснемо Continue. How much you want to purchase, тобто скільки ви хочете проінвестувати, і ви вибираєте суму. Знову ж таки, прикидайте собі, скільки тут можна отримати, скільки ви би хотіли отримати. Умовно, там ми вносимо, не знаю, п'ятсот доларів. Тут можна поставити галочку ОК, типу, що ви погоджуєтеся з тим, що алокація буде меншою. Можна галочку ставити, можна галочку не ставити. Якщо ви погоджуєтеся з тим, що ваша алокація може бути меншою, то яку мінімальну алокацію ви би хотіли отримати? Наприклад, сто. Тобто, якщо не бу-, не буде виходити вам розподіл п'ятсот, чи ви готові там отримати менше, там чотириста, триста і мінімально сто. Можна просто галочку виключити. Я її виключав, я її не вставляв. Я вказав дві тисячі, типу я хочу прям дві тисячі. Є можливість того, що є шанс того, що мені не дадуть тоді зовсім. Тут теж таке може бути, що можуть не дати зовсім. Як кажуть, як в народі кажуть, якщо вам дадуть алокацію на всі гроші, то це такий собі знак. Якщо дадуть невелику частинку, то чекаємо ікси. Тиснемо Agree, тиснемо Continue. Після цього в нас відкривається ось така штука, нам потрібно вибрати гаманець, з якого ми будемо вносити кошти. Тиснемо Choose Wallet. І є, наприклад, гаманець ось тут, який буквально Auto-Created Legion Wallet, тобто він створився автоматично в самому Легіоні, це є окремий гаманець. А також ви за бажанням, якщо у вас в браузері є MetaMask, можете приконектити MetaMask. Можете занести і з того, і з того, різниці немає. У мене MetaMask тут не інстальований, тому я буду вибирати просто звичайний гаманець. Він тут і так вибраний. Choose Wallet, вибираємо ще раз, тиснемо на нього, після того у нас засвітилося зеленим. Тиснемо Hash and Send. Після того погоджуємося, що, що ми з цього гаманця будемо вносити кошти, тиснемо Sign. Після цього підписуємо транзакцію. Тиснемо ще раз Sign. Тепер, що потрібно зробити? Як бачите, U S D C баланс нуль, Ethereum баланс нуль. Залишилось останнє, в принципі. Потрібно закинути ось на цю адресу. Якщо ви під'єднали MetaMask, то кошти потрібно закидати на MetaMask і вносити з нього. Якщо ви під'єднали ось цей гаманець, то потрібно вносити на цей гаманець. Тобто потрібно на цей гаманець внести спочатку трошки ефіру для комісії, можете внести два, три, чотири долари, я там вніс десять. І U S D C вносите сюди буквально ту суму, яку хочете проінвестувати, п'ятсот U S D C. Вносите сюди ефір, сюди U S D C, тут воно засвітиться зеленим. Після того ви натиснете декілька підтверджень, тут кнопочку, і після того у вас засвітиться ось це вже депозит U S D C, я просто вносити не буду зараз, бо я вже проінвестував. І потім просто знизу тиснете кнопочку Депозит. Після цього у вас має бути така сторінка, як в мене ось тут.
Коли ви все правильно зробите, у вас має бути ось така сторінка. Тобто, що моя алокація на розгляді, типу дадуть, не дадуть, якщо дадуть, то скільки. От, умовно, у вас отак має виглядати все. Ви можете відмінити алокацію, але ви вже потім взяти участь не зможете. Її можна в разі чогось, якщо ви помилилися, редагувати. Edit Application. І можна змінити суму і так далі. В принципі, це я все показав, тут нічого складного немає. Хто має перекладач, хто має очі, розбереться, почитає, нічого складного тут немає. Якщо будуть якісь запитання, обов'язково задавайте їх у чаті. Ось тут є Telegram, підписуйтесь на нього, скануйте ку ар-код, і там одразу є чат. В чаті вам допоможемо, в разі чогось, кидайте одразу зі скріншотами, щоб було зрозуміло. Доєднуйтесь до нашого крутого ком'юніті, чи я, чи люди вам допоможемо вирішити питання. Тож, як проінвестувати сюди, я показав. Тепер проходимо до найцікавішого. Наприклад, для мене це є стейкінг, який я вже сказав, вніс десять тисяч доларів. Також посилання я вам залишу в описі під відео. І наразі, як ви бачите, нам дають ай пі уай сорок три відсотки. ай пі уай це є річний процент, який не враховує складного проценту, тобто це відносно досить небагато. Але, як бачите, цей ай пі уай, тут є окремо ю ес ді сі, окремо ю ес ді ти, він є розділений на Native ай пі уай і на Almanak Points. Тобто більшу частину, тридцять два відсотки, ми отримуємо в Almanak Point, які потім будуть конвертовані у токен Almanak по ціні нуль кома нуль дев'ять. Це одразу йде такий врахунок. Тобто чиста дохідність на ю ес ді ти там, чи на ю ес ді сі в нас приблизно дванадцять відсотків річних. Це один процент у місяць. З десяти тисяч доларів у місяць це буде виходити сто баксів, що в принципі не так багато. Але всі інші токени тридцять відсотків ми будемо отримувати у токені по ціні нуль кома нуль дев'ять. І якщо ми навіть вийдемо по тій самій ціні, то у вас буде в середній ай пі уай сорок три відсотки, що є непогано. Вони навіть там, вони навіть нам тут придумали ось такий калькулятор, в якому ми можемо підрахувати, скільки ми отримаємо. От є калькулятор, this calculator, тиснемо тут і можемо підрахувати. Звичайно, вони юзерів підкормили ось таким. Що тут потрібно внести? Assumed еф ді ві Value, очікувана вартість проекту, по якому еф ді ві він вийде. Після цього депозит. Депозит я вніс десять тисяч доларів. Current Almanak ті ві ел, тобто який зараз ті ві ел? ті ві ел зараз тридцять три мільйони. Це я вам показував на, на Дефіламі. Ось. тридцять три мільйони зараз у нас. Нам потрібно внести еф ді ві, яке ми очікуємо. Навіть якщо ми вийдемо по дев'яносто мільйонів так, як і вийшли, то в нас я за рік зароблю три тисячі триста доларів. Якщо розділити це на дванадцять місяців, то виходить мені в місяць там буде капати приблизно двісті п'ятдесят, двісті сімдесят до трьохсот доларів. Але все діло в тому, що токен заліститься в нас приблизно там вересень-жовтень, до цього часу можна стейкати. Питання вже стоїть в тому, чи буде залишатися, наприклад, ті ві ел проекту таким самим, коли вже токени вийдуть у ринок, і більшість людей тут могли стейкати свої кошти лише тому, щоб отримати, по суті, без ризиків токени проекту. Як я вже сказав, з ризиків тут лише те, що заскамиться сама платформа Альманаку і злиже кошти. Це теж може бути, тому якщо у вас достатні гроші, я теж би сюди не заносив. Я вніс сюди десять тисяч.
Якими я ризикнув, але в принципі те, що ламають якийсь такий серйозний протокол, чи щось стається, якийсь хак, відбувається досить нечасто, але цей ризик ніколи не дорівнює нулю. І також ми можемо прикинути там, наприклад, якщо ми вийдемо по F D V сто п'ятдесят, наприклад, мільйонів. Це вже майже ікс два до наших вкладень. Ось така сума буде за рік. Знову ж таки, якщо розбити там умовно на дванадцять місяців, то ви вже бачите, що там в середньому буде там приблизно чотириста, майже п'ятсот доларів у місяць капати. І там до вересня, до жовтня вам може накапати звідси тисячу доларів. Це от можете з тим калькулятором побавитися, собі помріяти, подивитися, що воно може бути, може і не бути. Так, дивимося, що у нас тут далі. Як в цей стейкінг проінвестувати? Дивіться, друзі, є, як я сказав, два ваулти, є U S D C, є U S D T. Тут підключений мій гаманець MetaMask, відповідно, кошти потрібно закидати на нього і після цього інвестувати сюди. Це все відбувається в мережі Ethereum. Одразу зрозуміло, що на MetaMask у вас має бути токен Ethereum для опла-, для оплати комісії. Якщо ви це не знаєте, то вам краще в цей пул не заходити одразу. Як відбувається сама інвестиція? Умовно, ви закинули U S D T чи U S D C, беремо U S D C приклад. Тиснемо сюди на пул. Тут є, звичайно, у нас просто кнопочка Депозит. І якщо у вас підключений гаманець, на ньому лежать U S D C, вони у вас тут підтягуються. Вводите суму, там, наприклад, ви внесли там тисячу, вписуєте тисячу і тиснете інвестувати, депозит. Після того тут у вас з'являється ось така штука очікування буде, воно одразу в цей пул не вносить, воно стає ніби в чергу, бо тому що він плавно цей зростає A P Y, T V L, я мав на увазі, плавно зростає, це кількість залочених коштів. Ну, зараз він тридцять один мільйон. Загалом кошти одразу не падають сюди, тому не переживайте. Але за ці залочені кошти вас, вам їх ніби дає по тій ціні інший токен, ось цей, шейри вірніше, які називаються I A U S D T, але по суті не переживайте, тому що вони до долара коштують все одне те саме. Тобто тут буде у вас таке знизу очікування, і після того, як ваш може через дві години задепозититися, бачите, тут пише наступне поповнення ваулту буде через дві години. Воно може відбутися швидше, а може відбутися і там до двадцяти чотирьох годин. Тобто, якщо ви натиснули депозит і у вас неактивна кнопка зразу withdraw, можете не переживати, ваші кошти ще просто не дійшли. І одразу покажу, коли вже кошти закинулися у пул, потрібно заклеймити шейри, хоча поінти і капають без цього. Ось я переключився на пул U S D T, я спеціально тут не клеймив шейри. Я зробив сюди депозит, наприклад, я зробив це ще вчора, і дивіться, тисну кнопочку Withdraw сто відсотків і в мене пусто, щоб ви не переживали. Йдемо сюди ось донизу, як бачите, в мене ось тут Ready to Claim, потрібно заклеймити шейри. Коли у вас ще кошти у дорозі на депозит, то у вас тут буде pending request і світиться ваші п'ять тисяч, там, чи тисяча, чи п'ятсот доларів тут. Можете собі порахувати, скільки вам там буде вигідно закинути. Тиснемо Claim Shares, підписуємо, оплачуємо комісію. І одразу буквально після цього, як ми зашейли, заклеймили ці шейри, ми вже можемо виводити свої кошти. Вони тут не заморожуються, можете вивести їх в будь-який момент. Все, шейри заклеймлені. Тепер, якщо я тисну Withdraw сто відсотків, зараз оновлю, Withdraw сто відсотків. Ну, ще поки немає, воно трошки пізніше підтягнеться, через пару хвилин.
Загалом кошти вже у пулі, шейри заклеймили, після того у вас буде ось так. Натиснути Withdraw, сто процентів. Ось ця сума, те, що кажу, це воно, ці шейри, вони оцінюються все одно в п'ять тисяч, не переживайте, що тут чотири дев'ятсот сімнадцять, ви їх коли заклеймите, вони з-, все одно у вас повернуться на гаманець. І факт тому, що тут до двадцяти чотирьох годин може тривати депозит, тому не переживайте, просто не забудьте потім заше-, заклеймити ці шейри. Якщо ви навіть не заклеймили, все одно поінти капають, не переживайте, але потім краще їх заклеймити. Як бачите, в мене вже накапало дев'яносто п'ять поінтів. Я бачу інформацію, що поінти, по суті, мають бути конвертовані один до одного до токену. Якщо так вийде, це буде добре, тому що дев'яносто п'ять поінтів по ціні нуль кома нуль дев'ять за токен, це там вже буде пару доларів кожного дня капати додатково до тих, які я отримую, наприклад, одинадцять-дванадцять процентів річних ще на моїй ю ес ді ти. Тобто, якщо проект все одно вийде по нуль дев'яносто, це буде сорок три відсотки ай пі вай, якщо він вийде там ікс два, то тут буде набагато більший процент, по суті, прийде на нашу ліквідність, яку ми заклали. Тобто ми за те, що застейкали сюди свої кошти, заклеймили шейри, по суті, пустили їх в роботу, отримуємо ці поінти, які потім на ті джі і мають бути обмінені на токен, який ми зможемо продати. Про блокування цих токенів, які ми тут будемо отримати, інформації ніякої я не знайшов, а відповідно можемо вважати, що теж буде сто процентів на ті джі і. Ось є п'ять тисяч тут в мене, п'ять тисяч тут. Знову ж таки, зважайте на ризики, тому що статися може будь-що, я заніс, а ви вже собі вирішуєте, що робити. У вас є завжди декілька варіантів, що з цим робити. Занести, спробувати, скіпнути і так далі. Ну і зважайте, звичайно, що ті ві ел весь час росте, і від того, що ті ві ел росте, ай пі вай зменшується. Якщо ті ві ел буде зменшуватися, ай пі вай буде зростати. Тобто це вже, думаю, ви маєте знати. І тут все розписано, скільки з чого ми отримуємо, комісія там є. Тож тепер давайте зробимо висновок. До речі, важливе уточнення, що ви вже помітили, якщо б занести кошти в sale на Легіоні, вони вже мають бути на гаманці. А це значить, що вони у вас там на два дні морозяться і потім повернуться після двадцять шостого числа. Чи їх буде потрібно клеймити, чи вони повернуться самі на гаманець, це я в-, нагадаю в своєму телеграм-каналі і там вже скажу, що робити. Тож, що ми маємо? Проект виглядає не те, щоб впевнено на ікси, але досить непоганим. Конкурент його, він його трошки випереджає там по ті ві ел, випереджає його по інвестиціях, виглядає непогано. Але з нюансів те, що є багато токенів буде у ринку, які люди, люди, команда, ком'юніті будуть стаканити. Був token sale дешевше, теж люди затарилися, і вже при наших цінах нуль кома нуль дев'ять вони вже будуть мати ікс два і теж можуть стаканити. Тому таке занос у sale виглядає під питанням. Як я вже сказав, можна очікувати до ста процентів прибутку, тобто ікс два, або до тридцять-двадцять процентів мінуса. Таке теж може бути, або можемо і вийти в ноль. Інша альтернатива, якщо не хочете ризикувати, то можете закинути оцей стейкінг Vaults і фармити собі токени, по суті, ці просто за дохідність. Ви закидаєте ю ес ді ти і фармляться вам токени дванадцять річних ай пі вай на самі стейбли, а все інше там підбивається до сорока майже п'яти процентів за рахунок токену, який ми будемо отримати по нуль кома нуль дев'ять.
Якщо вас таке влаштовує, ви готові ризикнути, тобто варіантів є багато. Можете занести частинку коштів у sale, спробувати, частину у стейкінг. Можете не заносити ні туди, ні туди. Можете занести в щось одне, що вам пасує. Хочете, лише несете у стейк, отримаєте токени зверху на халяву, по суті. Хочете, закидаєте, ризикуєте у sale. Тобто ваша, ваша воля, робите, що хочете. Я вам дав за, я вам дав проти, я розібрав інформацію, я подав вам як міг, і ви вже з цього маєте зробити якісь висновки, тому що я ніколи не хочу приймати рішення за вас. Я зробив свої дії, я проінвестував в sale, я заніс сюди, я чекаю результат. Потім буду дивитися, що з цього вийде. Ваші рішення лежать на вас, пробуйте, не хочете, не пробуйте, тобто вибір завжди за вами. Відеоролик вийшов, я вважаю, інформативним, досить цікавим, тому я буду його завершувати. Дякую вам за перегляд і бажаю, як завжди, вам профіту та до нових зустрічей.